Вітаю вас, дітки, на занятті зліплення та конструювання. Сьогодні я вам пропоную зробити красиву білу квітку, яка називається латаття біле. Латаття біле – багаторічна водна рослина. Його іноді ще називають водяна лілія чи кувшинка. Ця рослина занесена в Червону книгу України. Латаття притягує до себе неповторною красою, зростає у водоймах, озерах та річках, має темно-зелене листя, яке плаває на поверхні води у вигляді великого сердечка, прикрашене білою чарівною квіткою, яка має добре відчутний ніжний аромат. Складається квітка з багатьох білосніжних пелюсток. Всередині квітки знаходиться рильце жовтого кольору, як промінці сонечка. Листя і квітка закріплені на довгому стеблі. Квітки на ніч ховаються у воду, але тільки-но зійде сонце, вони спливають на поверхню і розквітають. Для роботи нам знадобиться пластилин темно-зеленого та жовтого кольорів, дощечка, ось такі ложечки, які треба відламати. Це нам допоможуть зробити батьки. Та цеглинки Лего блакитного та зеленого кольорів. Спочатку ми будуємо водойму. Ось чотири та три цеглинки і зверху три цеглинки. Ось так. Ще трошки додамо водички. Зробимо ще зелену травичку. Круг нашої водойми. Ось так.
З цілого шматочка ми його розім'ємо, розімнемо ось так, скочуємо кульку між долоньками, можна це ще зробити на дощечці. Треба, ось така кулька вийшла, треба її притиснути долонькою, а потім ще розплющити ось так по колу пальчиками. Жовтого кольору ми робимо ковбаску, трошки розплющуємо ось так. Та стекою робимо ось такі рисочки, як промінчики у сонечка. Ось так. Скочуємо, розташовуємо посередині нашого листочка. А тепер встромляємо ось так ложечки навколо нашого рильця жовтого. Ось так. Обережно. І ще, щоб було гарне, пишне, гарна квіточка. А тепер нашу квіточку разом з листочком ми перенесемо обережно на нашу водойму і поправимо. Ось така квіточка вийшла у мене, а я чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки!